Все. Добрий день. Мене звати Vladimir Bagalika, і ми продовжуємо презентувати школу малюнку. Минулий раз воно там нагрілося сильно, на сонці було. Добре, значить, е, так як ми зараз живемо в такій дуже серйозній і системній кризі, її треба вирішувати, ми будемо все одно її вирішувати. Якщо ми подивимося на образотворче мистецтво, то воно знаходиться в вигрібній ямі, я поки що не буду казати анус, от, але в вигрібній ямі це точно. Значить, е, малюнок. Якщо подивитися на представників різних типів мистецтва, починаючи від спорту, закінчуючи музикою, виконавці можуть говорити про малюнок в боксі, малюнок в музичному творі, малюнок в футболі, малюнок, та хоч там художня гімнастика, що завгодно, малюнок. Є малюнок. І ніхто, всі наче якби розуміють, і, але що ж воно значить? І так, давайте ми скажемо, що малюнок – це усвідомлена структурність. Оце є малюнок. Якщо ми через е- цю призму подивимось на сучасне образотворче мистецтво, то малюнку ми там не побачимо. Взагалі. Це такий дилетантизм по повній програмі. Дилетанти, які надувають собі щоки і говорять про професіоналізм. Ну от зроблю приклад. Приклад. Я вирішив тепер опиратися постійно на приклади, щоб не було якихось, <clears throat> ну, подвійних значень. Коли я робив вигляд, що я являюсь студентом академії, саме так, цю інформацію я ще потім буду вам показувати на практиці, що таке малюнок, і, сам, і ви самі <clears throat> скажете, що воно ніяк не стикується з тією офіційною академічністю, яка існує зараз у всіх викладацьких закладах, де воно не були.
<clears throat> Значить, е, один викладач, е, не, не знаючи, як я мою внутрішню логіку, він почав мені роз'ясняти принципи реалізму. Давайте я вам теж їх, е, ви і так це знаєте. Голова — це куля, око теж куля, ніс — це піраміда якась, чи трапеція, я не знаю. Руки — це е, труби. Е, тіло теж труба якась. От. І він мені це все креслив, е, малював оці трубочки. А я от трубочки, я йому кажу, а пальчики на руках — це трубочки, да? І він так, е, ну, у нього таке натхнення взялося десь звід, звідкись. Каже, да. І, ну, я, може, не хотів подколоть, ну, получилось. Я кажу, це якийсь сантехнічний е, реалізм вийшов. Ну, він сильно образився і, і, це, і пішов з майстерні. А потім казав, що я страшна людина. Ну, добре. І так, <clears throat> е, ще один приклад, який мені не подобається, і вам він теж не сподобається. Але він е, ну, показує лице того, чим це все закінчується. Значить, е, всі ми е, коли-небудь е, стикалися зі смертю. Зараз в Україні взагалі це, це дуже багато. І похорон, поховання. Поховання тіла тієї людини, яку ми або хорошо знали, або вона взагалі рідна, і так далі. От коли стоїш <clears throat> біля труни, і зараз повинні закрити і опустити, і ти підійшов попрощатися, то е, є такий когнітивний дисонанс. Цей когнітивний дисонанс говорить нам про те, що той лякаючий предмет, який лежить в труні, <clears throat> ну, якщо і схожий на ту людину, яка пішла з цього світу, ну, це відсотків максимум шість. Тобто той лякаючий предмет, ну, геть зовсім не схожий.
Да, так от, це, е, а що лежить в труні? В труні лежить форма. Форма. Або можна е, сказати, що в труні лежить реалізм. Так теж можна сказати. <clears throat> А чого там немає? Там немає отієї живої вібрації, яка і робить цю форму тією людиною, яку ми всі хорошо знаємо. Живої вібрації, оцього духу. Ну от. А тепер я хочу запитати, запитати, чи є у нас е, школи, які будуть е, ототожнювати оцю живу вібрацію? Чи є вони? Нема. Геть зовсім нема. Реалізм — це е, самий примітивний тип образотворчого мистецтва, який е, існував за увесь час розвитку мистецтва образотворчого. Виключай.